Якою ти була студенткою? От розкажи мені, будь ласка, як пройшли твої студентські?
Я завжди була прекрасною.
Ну що, ти відмінниця завжди була?
По життю? Ні, дивись, синдром відмінниці в мене, в принципі, це проблема моя.
Ну, от взагалі. Присутні. Так. Так, так, так.
В школі я просто була на добре вчилась. Я зараз кажу таку цифру на чотири, а люди не поймуть, що це.
Ага, так. Так, так. Ну, по дванадцять балів тепер це, ну, десь приблизно зараз це, це вісім, напевно, дев'ять балів.
Да. Ну да, вісім, вісім, дев'ять.
Ну, добре, а на студентстві ти теж була така, от, типу, там, на, на чотири?
Ні, коли от в музичному, ти не повіриш, я отримувала е, стипендію Верховної Ради навіть, як найкраща студентка Глієра в цілому, в цього, в цілого музичного училища.
Так. Вау! Як найкраща студентка? В університетах дають там червоний диплом, якщо класно закінчиш, то от в музичному це коледж був, як це називається?
Так. Е, ну, зараз це вже інститут музики, так.
Так, так. Ну дають якийсь червоний диплом?
Але тоді це музичне училище. Ну, все даю червоний диплом, звісно.
В тебе є червоний диплом?
Звісно, не один.
О, а ти знаєш, де він лежить в тебе, цей червоний?
Ні.
<laughs> Слухай.
Чесно, він десь у мами. Це ж був подарок батькам.
Так. А, подарунок батькам.
Да, да. Мій червоний диплом – це зібрані зали, це пісні, які лишаються крізь час.
Так.